Одинадцять років я чекала закінчення війни. Думала, ось настане тиша, і тоді почнеться життя. Я жила на околиці самої себе, у надії на ранок, який все змінить. Але життя воно не чекає завершення. Воно тече навіть там, де гуркотять вибухи, де вікна тремтять від вітру й болю. Воно йде поруч із війною, як тихий струмок під бурею. І я зрозуміла, життя не приходить потім, життя вже тут, у чашці ранкової кави, у запаху свіжого хліба, у теплому погляді дитини, у моєму подиху, сповненому вдячності. Тепер я вчуся жити всередині себе, на своєму острові, де ще є мир, де моє світло сильніше страху, де я обираю бути живою, навіть коли світ навколо не знає спокою. Я більше не чекаю кінця війни. Я вчуся бути життям всередині неї.